Мозок не чує частичку «ні». Це як зрозуміти? Як це він все чує, а частичку «ні» він не чує? Ну, тобто, якщо я скажу не тіло, або там не обезьяна, не слон, то як же так він не чує? Він запам'ятовує все в своєму е, світі, що бачить, чує, відчуває, все запам'ятовує, а частичку «ні» він не чує. Це як зрозуміти? Я подумала і зрозуміла ось таку річ. Мозок не, не чує, от коли мозок чує не обезьяна, тобто він спочатку уявляє обезьяну, а потім каже не обезьяна, тобто прибираємо обезьяну. Тобто як це? Він спочатку уявляє, ми, ми програмуємо мозк на не обезьяна. Але, кажемо, уявляємо обезьяну, так як мозок должен уявити, що це таке, а потім її отрицає, заперечує. Тобто обезьяна, не обезьяна. То наш мозок має уявити спочатку обезьяну, а потім не обезьяну. Якщо ми кажемо, відбулися в мене неприємності, тобто приємності не відбулись. Відбулись там якісь складнощі. Але мозку треба дати завдання конкретне. Якщо не обезьяна, от мозок уявив, ми, ми мозку сказали не обезьяна. Ми спочатку уявили обезьяну, а потім її отрицаємо. І що залишається? Мозок не знає, про що думати. Якщо обезьяна і не обезьяна, то йому треба просто замінити. Ми не убираємо обезьяну, а ми її заміняємо. Ми кажемо не обезьяна, а слон. І мозок уже сразу обезьяна, не обезьяна, на його місце слон. Тобто, як це можна примінити в нашому житті? Не небезпека, а безпека. Я піклуюсь не про небезпеку, а про безпеку. Я піклуюсь про гарні події в своєму житті. Не я там проб'ю колесо, не я заляпаю машину, не я порву плаття, сукню, а я дійду до там, події якоїсь в гарній сукні, в чистій одежі. Щоб мій мозок уявляв мене уже в чистій одежі. Ми кажемо, не я не хочу втратити свободу, е, не свободу, а втратити свою роботу. Не я не, я не хочу втратити свою роботу, а я хочу мати гарну роботу. А оця версія, де наш мозок не чує частки «ні», то це неправильно. Наш мозок все чує. Просто йому треба давати конкретне завдання. Якщо не обезьяна, то що? Гарна робота. Якщо я е, не хочу підмітати вулиці, то я хочу сидіти в офісі. Ви чуєте? Я не хочу підмітати вулиці, я хочу працювати в офісі. Чуєте різницю?